Тікток просто заполонила азійська субкультура із двохтисячних, яка називається Ґяру і виглядає ось так.
Господи, допоможи.
В той же час на вулиці підлітки утворюють цілі субкультури із аніме. І в цьому відео я розповім, що це таке ваші ґяру і гулі, чому вони так виглядають і як взагалі це все з'явилось і стало популярним. Мій сьогоднішній образ також надихнутий однією з субкультур, про яку я буду розповідати. А мене звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали. І це вже друга частина про популярні зараз субкультури. А першу, де я розповідаю про Риданів і няшек, ви можете глянути по посиланню в описі. А почнемо ми зі стилю або ж субкультури, яка називається гуль. Це ті самі хлопчики, з яких сміються за те, що вони відрощують собі великі патли і називають їх швабрами. Сама назва цієї течії, як і основна ідеологія, пішла, як не дивно, з аніме, яке називається Токійський Гуль.
壊せない壊せない狂える狂えないあなたの見つけて。
І я взагалі в шоці, що воно досі настільки популярне, бо це аніме було популярним, коли мені було років тринадцять, а тут пройшло стільки часу, і через нього вже цілі субкультури зароджуються. Ну це мастодонт в світі аніме. У нас серед українських медіапродуктів настільки довго на плаву може триматися тільки дев'яносто п'ятий квартал. Так давайте розберемось, чому ці хлопці називають себе саме гулями. А справа в тому, що в аніме гуль – це монстр, який виглядає так само, як і звичайна людина. Але, на відміну від просто людей, йому треба кушать інших чоловічків для того, щоб існувати. Звичайно ж, у них є надприродні властивості, але допоки вони їх не показують, від звичайної людини ти гуля не відрізниш. Тож виходить, що цим гулям треба маскуватись в натовпі. Тож хлопці, які асоціюють себе з гулями, мають на увазі те, що в них є щось таке приховане, що вони мають маскувати своє справжнє я серед натовпу, і вони повинні от щось це приховувати серед людей, приховувати свою справжню особистість, свою справжню натуру.
Lydia, scream.
Був токійський гуль, а став токіївський. Вибачте, це баян з дві тисячі п'ятнадцятого року з групи Аніме Психи із ВКонтакті. Але ну важко було втриматись. Як не складно здогадатись, то представники цієї течії доволі такі меланхолічні, закриті і ще дуже часто називають себе дедінсайдами.
Can you feel? Can you feel my heart?
Ну, Дед інстайд слово не нове, я думаю, переклад ви розумієте. По інформації, яку я знайшла в інтернеті, дед інсайди не вважаються прям окремою субкультурою чи стилем. Це більше якийсь стан душі або естетика. І гулі можуть вважати себе дед інсайдами, але дед інсайди не обов'язково повинні бути гулями.
Візуальні риси цієї субкультури або ж стилю, як ми можемо побачити, також спрямовані на те, щоб сховати максимальну кількість тіла або обличчя. Її представники відрощують волосся і укладують його таким чином, щоб обличчя майже не було видно, а зачіска ще й при цьому здавалась максимально об'ємною. І хоч багато хто з цього сміється, але, як на мене, історія не нова. І з десятиліття в десятиліття, з однієї субкультури в іншу, відрощування якоїсь величезної чолки або волосся, яке падає і закриває обличчя, це прям база. Змінилась лише обгортка, але не наповнення. Підлітки так само хочуть приховувати своє обличчя. І з однієї сторони, я думаю, що це пов'язано з тим, що вони хочуть бути більше такими загадковими, таємничими, крутими, схожими на своїх улюблених героїв з аніме чи фільмів. А з іншої, це може бути також пов'язано з не дуже високою самооцінкою, що є нормальним розповсюдженим явищем серед підлітків. Ну, і так як цей стиль або ж субкультура пішли з аніме, а головний герой цього аніме має біле волосся, звичайно ж, її представники також часто фарбують своє волосся в білий, щоб бути схожими на Канекі Кена. Окрім зачіски, основною чертою також є оверсайз одяг, який особливо не відрізняється яскравими кольорами. Це або чорний, або чорно-білий. І на цьому одязі іноді можна побачити елементи із аніме, такі як, наприклад, малюнок сороконіжки. Як відноситись до цієї субкультури, звичайно, вирішуєте самі. Але я вважаю, що копіювання і наслідування улюблених героїв з аніме, книг, фільмів чи коміксів – це також абсолютно не нова, а доволі розповсюджена і нормальна річ. Так роблять як діти, так і підлітки, так і дорослі. Ну, ви знаєте, що трапляється з дівчатками після перегляду фільма «Пьорл». З гулями розібрались, тож давайте вже перейдемо до Ґяру. Щас буде мощніший каламбур. Гярук Бірча. Між Ґяру та тими ж ріданими няшками і гулями є велика прірва. Як мінімум тому, що всі вони з'явились доволі нещодавно, і їх навіть важко назвати субкультурою. Коли я шукала про них інформацію, то там люди ділились на два табора. Хтось називав це субкультурою, а хтось наголошував на тому, що це лише стиль. Тому я у відео також проговорю, що це субкультура або стиль. А ось Ґяру – це субкультура, яка вже з'явилась доволі давно і яка має багато своїх стандартів, канонів та підвидів. В інтернетах я знаходила навіть думки, що сучасні няшки, про які я розповідала в попередньому відео, яке ви можете глянути по посиланню в описі, це підвид Ґяру. І зараз в тіктоці прям цілий тренд повторювати макіяжі цих Ґяру. Як я вже сказала, ця субкультура існує доволі давно, і це доволі дивно, що вона так різко, спонтанно зафорсила саме зараз.
Але я думаю, можливо, це пов'язано з тим, що останні роки в інтернетах в цілому популярно все азійське, і воно стає все більш популярнішим. Це і ті ж кей-поп, це і дорами, та ж сама гра в кальмара. Це і тренди на азійські макіяжі, і на одяг, теж аніме, манга. В общем, гарно азіати попрацювали над розповсюдженням своєї культури. А сама ж ця субкультура з'явилась як бунт проти тодішніх стандартів краси в Японії, які в основному були зациклені на блідості шкіри і максимально закритому одязі. Якраз таки з їх зовнішнього вигляду ми можемо зрозуміти, що вони все робили наперекір. Якщо вважалась гарною і була популярна бліда шкіра, то вони мазалися автозагарами, брали максимально темну таку жовту тоналку, ще й ходили в солярії. Якщо вважався нормальним і правильним скромний закритий одяг, то вони одягались максимально відкрито і яскраво. Коротше, буянили тока так. Ну, щоб виглядати так, це дійсно потрібно мати багато сміливості. А якщо ви відчуваєте, що хочете виглядати якимось конкретним чином чи щось робити, але не можете, бо там боїтеся, боїтеся, що про вас подумають, що про вас кажуть, чи боїтеся помилитися, то, звичайно, я вам порекомендую звернутися до психолога. Та де ж знайти психолога, спитаєте ви? А я і відповім – на Mindly. З Mindly тобі не доведеться написувати друзям і знайомим, щоб якось через них вишукувати нормального спеціаліста. Бо тут у всіх є відеовізитівки, які ти зможеш переглянути і вибрати для себе максимально підходящого та комфортного психолога. А з моїм промокодом, який я залишу в описі до цього відео, ти ще отримаєш знижку на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Тому бери знижечку і вперед до психолога. Ти знаєш, що давно пора. Мій образ сьогодні також надихнутий саме субкультурою Ґяру, але майте на увазі, всього лише надихнутий. Це не канонічний макіяж і не канонічна Ґяру. І ось ця канонічність – це і є ще одна причина, чому ось ці відео блогерок, які повторюють образи Ґяру, так гарно набирають перегляди. Бо якщо зайти в коментарі до них під цими відео, то ми можемо побачити там купу спорів, чи авторка, чи ця блогерка правильно повторила макіяж Ґяру. І там постійно люди пишуть, що це якось не канонічно, а інші їм пишуть, що ні, це канонічно, а треті взагалі пишуть, що канонів немає, що це бунт проти стандартів, значить канонів не може бути. Але якраз таки ці думки, які люди пишуть в коментарях, і допомагають цим відео набирати перегляди, бо таким чином вони просувають відео, ну а таким чином, чим більше це просувається, тим більше інших блогерів на це дивляться і роблять також такі образи. І хоч одні вважають, що канонів немає, інші все-таки розповідають, що вони є, і навіть розповсюджуються на всі підвиди. А звучать вони так. В Ґяру дуже важливий макіяж, і, як я вже казала, макіяж, який максимально підкреслює і збільшує очі.
Але це підкреслення і збільшення також має проходити конкретним способом. А саме основна черта цього всього – це вихід за контури ока ось тут внизу. І це називається друп. Розмір цього друпа залежить від підвиду ґяру. Та ще однією важливою рисою є те, що на цьому друпі не промальовуються вії. Тобто, так як у мене, робити не треба і не канонічно. Ну, взагалі, робіть як хочете, але це типу не канон. Тому що зазвичай всі вії там накладні. Накладні вії – це також основна ця важлива канонічна деталь, і вони наклеюються як і зверху, так і на ось цей друп. Тобто такі лялькові макіяжі не є канонічними для ґяру. Ну і звичайно, так як очі вже збільшуються, то треба їх збільшувати по максимуму, а саме лінзами. Але важливо, щоб лінзи не були чорними, а просто різних кольорів, максимально бажано яскравих. Та, на мою думку, ось ці всі спори через канонічність ґяру могли з'явитись через те, що коли ми уявляємо собі ґяру, то нам приходять якісь найекстравагантніші і найтакі бунтарніші образи. Тобто, скоріш за все, нам приходить підвид щось типу ямамби. Ямамба – це підвид ґяру, який називають екстремальним. Їх основні характеристики – це темна шкіра, така ж темна основа під макіяж, накладні вії, яскраві тіні, білий нерозтушований контуринг обличчя і губи також можуть бути білими або чорними. В їх зачісках і в одязі також багато різних яскравих кольорів, а сам підвид надихнутий японською міфологічною істотою Ямаубою, яка є гірською відьмою. Але не всі підвиди ґяру виглядають так, можна сказати, агресивно. Наприклад, є хіме-гяру, це такі більш ніжні гяру-принцеси. Хіме-гяру – це підвид, який об'єднує в собі стилі гяру та лоліти, тому їх макіяж більш ніжний, а зовнішній вигляд включає в собі багато рожевого, аксесуари у вигляді бантиків та квіточок. Також є більш повсякденна версія цього підстилю, яка називається хіме-кадзі, що переводиться як принцеса кежуал, і їх вбрання набагато стриманіше. Або також дуже популярний і розповсюджений підвид називається когяру, це такі гяру в шкільній формі. Їх образ також більш стриманий, але не менш екстравагантний. Вони так само носять ґяру мейкап, але поєднують його зі шкільною формою, короткою юбкою, гольфами та аксесуарами. Звичайно, у ґяру набагато більше підстилів, але я розповіла про такі найбільш популярні, і якщо розповідати прямо про всі детально, то це вийде дуже довге відео. Взагалі це прикольно, що так активно зараз почали форсити цю субкультуру, бо це виглядає дійсно незвичайно і дійсно кидаючим виклик. Ну і ще це така прям ностальгія. І ти прям, коли дивишся на ці всі субкультури, ти наче заглядаєш в ті давно минулі часи. Але, на мою думку, не обов'язково бути частиною якоїсь субкультури, щоб позичити якісь візуальні чи ідеологічні риси просто для себе для свого повсякденного життя, бо якимись образами можна просто надихатись або просто приміряти для себе якісь образи і не обов'язково бути прям частиною спільноти або виконувати всі ці задані канони. Отака мораль. <laughs> Ну що ж, а це відео вже підійшло до кінця. Ось такі у нас сьогодні були субкультури. Пишіть в коментарі, яка з них вам сподобалась найбільше, а яка найменше. Ну і взагалі пишіть, що ви про них думаєте. Ну і звичайно пишіть, як вам мій образ, чи пасує він мені чи ні. Ну і звичайно ж я вас попрошу тиснути лайк, підписатись, звякнути дзвіночок. Ну а якщо ви жорстко хочете підтримати цей канал і мене, хочете прискорити вихід відео, бачити їх раніше, бачити відео для спонсорів, і щоб я вас іще й у них згадувала та отримувати ще купу інших плюшок, то звичайно ж оформлюйте спонсорську підписочку. Таким чином ви дійсно дуже сильно посприяєте розвитку цього каналу. А з вами була Богдана, і я бажаю всього хорошого вам в житті. Пока!